Всім привіт! Приготували вчора рульку знову. Як завжди, красота і смакота. Вартість такої рулечки 380 гривень за кілограм. Одна заважує 3 кілограма плюс-мінус. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber 068 87 87 87 4. Запашна, дуже класна. Хто чекав, зараз будемо формувати замовлення та відправляти. Так, добренько охолола. Гарнюня. О, такий. Можна свідомість втратити, як гарно пахне. Пробувати я тобі не даю, бо ти вже пообідав. Замовляйте рулечку, тому що кількість обмежена. Десь половина продано, точно. Ще трошки залишається до замовлення. Всім гарного дня!